Ми зараз підняли бунт не через гроші, не через зарплату, які нам обіцяли і не дають. Ну, діло не в тому. Нас покликала держава, і ми самі вирішили це. А питання в тому, щоб діти наших товаришів знали, що їх батьки герої, наших товаришів загиблих, а щоб наші ранені товариші отримали те, що їм обіцяла, не вибили, а обіцяла держава. Ми зараз стоїмо біля Петрівок на зупинці. Має під'їхати автобус, забрати наші речі, і ми пішки йдемо в місто Київ.
Ми хочемо завтра звернутися до пана Авакова, до, до Парубія, до, до кого угодно. Ми звертаємося зараз через вас до всіх. Будь ласка, давайте або ми будемо робити АТО, або ми не будемо нічого робити. Е, Сьогодні нам сказали офіцери військової частини тридцять шістдесят шість, що ні на якому АТО ви не були. Ви, хлопці, були в Павлограді по документам, да, як вияснилось. І ну, ні про ніяких учасників бойових навіть мови йти не може. Мені не треба учасника бойових, я хочу, щоб дитина мого покійного товариша знала, що її батько герой.
Допомагає нашій гвардії, нашим героям. Оце влада у нас молодець.
Завтра зранку, будь ласка.
Завтра зранку, завтра вечором.
Так ви